10 січня погода в Україні все ще буде контрастною. Тепло на заході та мороз на сході. Вже дуже скоро холоди відступлять. На Полтавщині похмарить без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вдень -4 градуси, вночі -11. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. На термометрах вдень -4. Вночі, можливо, близько 7 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, вівторок у Горішніх Плавнях буде хмарним. Без опадів. Найнижча температура вночі -8, вдень до -3 градусів. Найтепліше 10 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2001 року – плюс 9 градусів. Мінімум 1950-го – мінус 26. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.